Так, що можу сказати по цьому скутеру? По фарам. Як ви їх не регулюєте, ці фари сліплять всіх і кожного. Можна якось занизити, але нічого не допоможе. Я, я навіть отут з однієї сторони заклеював світлодіод, не допомагає. Розворачую іншу сторону не так. Як його не крути, світе, світе, е, сліплять людей усіх десь з п'яти метрів уже капець. Як виходить з ситуації? Хочете прилампічте отак. Я ось цю світлодіодну фару прилампічив, можете тут поставити, тут тільки таку, щоб е, дощ сюди не заходив. Як працює? Тобто я скутер врублю, вмикаю світло. Я його підрегулював так, щоб мені світило до полу десь на метра два перед скутером. А якщо мені потрібно інші фари, у мене отут тумблер є. Я поставив тумблер. Якщо треба дуже когось посліпити, то врубаю вже цей. Отут тумблер у мене знаходиться. Потім по схемі, як я зробив. Дивіться. Так як у нас тут живлення йде двадцять чотири вольти, є отакі перетворювачі, понижуючі. Тобто можете купити такий, це самі дешеві. Ну, до шістдесяти гривень вони коштують. На мікросхемі е, двадцять п'ять дев'яносто шість. Чи отакі. Вони по струму більше витримують, е, десь до трьох ампер. Пишуть п'ять, але це мікросхема на п'ять, реально три ампери десь видає, не більше. Е, Ця коштує дорожче, десь гривень сто двадцять. Накрутили, виставили собі дванадцять вольт, краще взагалі одинадцять. Подивилися, як по свіченню, щоб світодіоди були вічні. Направили, відрегулювали, як вам треба, і все. А так з цим скутером нічого ви з цими фарами не зробите. В чому ще недолік? Не конструкцію, якби оцю лупоглазу зробили, нащо? Одну фару поставили би отут якусь квадратну, і хай би вона світила десь отак на, на низ. Типа як у яких-то тазів. І нема проблем. А тут такі фари, що будете регулювати, чи отут вона витаскується десь на пол сантиметра торчить, чи отут, її можна отак понагинати. Ну, нічого у вас нормального з цього не виходить. То ставте отак одну фару, і буде вам щастя.